Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Естонський стартап Франкенбург готується вивести на практичний етап свою нову систему перехоплення безпілотників, зробивши Україну ключовим майданчиком для перевірки рішення в реальних умовах війни. Компанія розраховує провести перші демонстраційні стрільби навесні, на початку літа дві тисячі двадцять шостого року. Про це представники Франкенбург розповіли під час спілкування з журналістами на міжнародній оборонній виставці World Defense Show дві тисячі двадцять шість, що проходить у столиці Саудівської Аравії. За їхніми словами, розробка перебуває на фінальній стадії доведення, і команда принципово не поспішає з публічним запуском, доки система не буде готова до повноцінної експлуатації. Новий комплекс позиціонують як доступне рішення для ближньої протиповітряної оборони, розраховане на автономну роботу з концепцією «запустив і не втручаєшся». Центральним елементом системи стала малогабаритна ракета-перехоплювач Mark один, створена спеціально для боротьби з масовими дроновими загрозами. Перехоплювач здатен уражати повітряні цілі в межах кількох кілометрів як по дальності, так і по висоті, що робить його придатним для захисту важливих об'єктів. Від низьколітаючих безпілотників наведення здійснюється за допомогою власної оптико-електронної системи, а керування повністю замкнуте і не потребує постійної участі оператора. Особливістю ракети стала нетипова бойова частина. Замість металевих елементів застосовуються скляні фрагменти, які формують щільне поле ураження поблизу цілі. Такий підхід дозволяє ефективно знищувати дрони, знижуючи побічні ризики. Двигун на твердому паливі з композитних матеріалів забезпечує швидкий розгін і вихід на оптимальну траєкторію перехоплення. У Франкенбург підкреслюють, що Mark один оптимізована для боротьби з безпілотниками до третього класу. Основними сценаріями застосування називають протидію ударним дронам типу «Шахед», баражуючим боєприпасам та іншим повільним повітряним цілям, які масово використовуються у сучасних конфліктах. На виставці компанія показала дослідний зразок пускової установки, який раніше проходив полігонні випробування у Балтійському регіоні. Серійна конфігурація передбачає чотири ракети на одній пусковій платформі, а повний комплекс може об'єднувати кілька таких модулів, формуючи значний боєзапас для відбиття атак. Архітектура системи відкрита, що дозволяє інтегрувати її з уже наявними радарами або оптичними сенсорами замовника без глибокої перебудови інфраструктури. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.